Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області спільно з управлінням Служби безпеки України та процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури викрито мешканців Київщини, які під виглядом волонтерів отримували міжнародну гуманітарну допомогу для сил оборони, яку в подальшому реалізовували через інтернет-магазини. Зокрема, фігуранти намагались реалізувати тактичні аптечки на загальну суму понад півмільйона гривень. Встановлено, що в дві тисячі двадцять другому році одна з міжнародних громадських організацій в якості гуманітарної допомоги передала в Україну близько п'ятнадцяти тисяч персональних тактичних аптечок. Вартість однієї такої аптечки в гривневому еквіваленті складає близько п'яти тисяч сімсот гривень. В ході аналізу інтернет-мережі встановлено, що вказані аптечки продаються в одному із інтернет-магазинів за ціною три тисячі двісті гривень. В ході розробки оперативної інформації встановлено, що незаконну схему перепродажу гуманітарної допомоги організували жителі міста Києва та Київської області. В ході проведення комплексу слідчих розшукових дій, а також санкціонованих обшуків, у фігурантів кримінального провадження вилучено тактичні аптечки, турнікети, кровоспинні засоби, вітаміни, чорнова бухгалтерія, документи, а також грошові кошти, отримані від незаконного продажу гуманітарної допомоги. Трьом фігурантам у кримінальному провадженні повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною три статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до семи років з конфіскацією майна.